Крутий дизайн, тонкий корпус, є NFC чіп, і це все не за всі гроші світу. Не часто зустрінеш такі смартфони, але компанія ZTE ламає стереотипи. І ось до вашої уваги ZTE Blade V40S і ZTE Blade V40 Design. Звісно, головне в цих смартфонах — це зовнішній вигляд. Але чим ще можуть похизуватись новинки? Зараз ми в усьому розберемось. З вами Дмитро, ви на каналі Алло, тож гайда до ZTE. Перше, з чого почнемо, з комплектації. І нам надають ZTE, крім самого смартфону, плівку, яка знаходиться окремо, і її потрібно клеїти на екран. USB Type-C, Type-A кабель і зарядний блок потужністю 22,5 Вт. А діставши смартфони з коробки, вас відразу зустріне зовнішній вигляд. Задню кришку зроблено із матового пластику. Камери знаходяться на двох окремих острівках, і відмінності між смартфонами починаються саме з камер. ZTE Blade V40S має гарний візерунок навколо основного сенсору, а в підніжжі острівка елегантно вмонтований світлодіод, який сповістить вас про вхідні дзвінки і сповіщення, може мигати в такт музиці і виступати в якості індикатору зарядки. Його можна і вимкнути, і тонко налаштувати в параметрах смартфону. Також ZTE Blade V40S має кнопки живлення і регулювання гучності з різних сторін бокової рамки. На нижній частині знаходиться USB Type-C порт, гібридний слот під дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. В той час як V40 Design має повноцінний слот під дві сім-карти і карту пам'яті. Кнопки регулювання гучності знаходяться на одній правій грані. Є маленький світлодіод над екраном. А ось робота сканеру відбитків пальців однаково гарна на обох моделях. Він швидко розпізнає ваш палець і розблокує екран. Та давайте до нього й перейдемо. Девайси відрізняються своїми габаритами, розмірами дисплею і його типом. ZTE Blade V40 Design має 6,6 дюймову IPS матрицю з роздільною здатністю Full HD+ і фронтальною камерою в вигляді краплі. В той час як V40S має 6,67 дюймову AMOLED матрицю з роздільною здатністю Full HD+ і фронталкою, яка елегантно вмонтована у верхній частині дисплею. Крім того, AMOLED матриця має безкінечну контрастність і глибокі кольори, що надає смартфону ще одну круту фішку – це Always On Display. Саме він дозволяє виводити час, а також деякі повідомлення на вимкненому екрані. Його стиль можна змінити на один з безлічі, які нам надають ZTE з коробки. І насправді ZTE дуже круто оновили свою фірмову систему MyOS, яка побудована на базі Android 12. В ній ви зустрінете оновлену панель перемикачів, приємні анімації, оновлені налаштування з чудовими картками основних параметрів, безліч налаштувань персоналізації, можливість змінити не тільки тему, фоновий малюнок або екран блокування, але й колір і форму значків як робочого столу, так і панелі перемикачів. Система дійсно приємна і нею комфортно користуватись. Та сама система, не дивлячись на безліч варіантів кастомізації, не дуже сильно навантажує SoC, і тому восьмиядерні Unisoc T616 і T618, що встановлені в ZTE V40 Design і V40S, можуть надати комфортну швидкість роботи. А 4 або 6 ГБ оперативної пам'яті, в залежності від версії смартфонів, дозволяють тримати в фоні кілька об'ємних програм, не перевантажуючи їх. А функція розширення оперативної пам'яті додає 3 ГБ для ZTE V40 Design і 5 ГБ для ZTE V40S. Новинки ZTE дозволяють грати не тільки в time-kill ігри, але й в більш складні онлайн-проекти з комфортним фреймрейтом. А підтримка Wi-Fi з частотою 5 ГГц надає стабільне інтернет-з'єднання і чудову швидкість завантаження програм і файлів. Крім того, новинки мають NFC-чіп для безконтактної оплати, а швидка зарядка потужністю 22,5 Вт дозволить підзарядити батарею об'ємом 4500 мАч за півгодини на 40%. І до речі, як щодо автономності, ZTE V40S може похизуватись AMOLED-екраном, що дозволяє йому отримати розряд за півгодини перегляду YouTube 5% і 11% за півгодини гри. Та V40 Design має схожий час автономності, і цього впевнено вистачить для дня роботи без підзарядки. І продовжуючи про мультимедійні можливості, обидві новинки мають монозвучання, але з чудовим рівнем максимальної гучності, що дозволить з комфортом переглядати відео на Ютубі і грати в улюблені ігри, все зберігаючи на вмонтованому накопичувачі стандарту UFS 2.2 об'ємом 128 ГБ. Крім того, він дозволить зберігати безліч фото і відео, які ви зможете зняти на основну камеру новинок. Вона має роздільну здатність 50 мегапікселів, а в поміч їй встановили ще два додаткових сенсори для макро і портретної зйомки. Вдень обидва смартфони показують схожий рівень якості, задовільна робота HDR, достатня деталізація, але саме у ZTE Blade V40S іноді фотографії виходять надто контрастні, і кольори можуть здатись неприродними. Тим не менш, девайси дозволяють зафіксувати найважливіші і найцікавіші моменти в вашому житті, фотографувати важливий текст і домашніх тварин, як вдень, так і при недостатньому освітленні, використовуючи нічний режим. Фронтальна камера на 8 мегапікселів робить фото з природньою передачею кольорів. Ну а далі відеоприклад.
А ось вам приклади відеозйомки на смартфони ZTE. Вони обидва знімають Full HD 30 кадрів на секунду. І можете побачити, як вони працюють з кольорами і працюють з фокусуванням. Ми зараз близько підзнімемо квіти. Як бачите, все дуже чудово. І напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Тож новинки від ZTE – це не просто смартфони, які надають оптимальний набір характеристик. Вони мають цікаві фішки, які зазвичай зустрінеш в смартфонах вищого класу. Саме ZTE Blade V40S і V40 Design хизуються впізнаваним зовнішнім виглядом, акцентом на просте, але функціональне програмне забезпечення. І V40S може здивувати якісним AMOLED-екраном і світлодіодом, монтованим в острівок основної камери. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!